Мульча з кори сосни є не тільки корисною, але й має естетичні переваги. Вона може бути використана як покриття для дитячих майданчиків, що допомагає запобігти травмам від падіння чи скалкам у шкірі. А багато дизайнерів та садівників використовують кору для облаштування садових доріжок, оскільки вона має привабливий зовнішній вигляд, легко чиститься і м'яко пружинить під ногами під час ходьби. Кора сосни надає ландшафтному дизайну вишуканого вигляду та сприяє здоровому росту рослин. Вона захищає ґрунт, запобігає розвитку бур'янів і зберігає його структуру. Суттєвою перевагою кори є те, що вона забезпечує захист рослин від морозів у зимовий період та оберігає від перегріву влітку. Крім того, вона дає можливість насолоджуватись ароматом хвойного лісу прямо на вашій ділянці.